Загальний підхід до оцінювання домогосподарств. На участь у другому гранті е, претендують вісімдесят сім учасників. Обговоримо наших кандидатів на отримання другого гранту і приступимо до затвердження фінального списку учасників.
сорок вісім балів, то це залежало від них, сорок сім залежить від нас.
Я за те, щоб на сьогоднішній день люди працювали на землі і поповнювали як наш ринок, так кожен грант, ну, був дієздатний, якийсь приносив результат.
Зафіксувати успіхи наших бенефіціарів, оскільки це для нас дуже важливо.